Вітаємо у GL Club, новому стандарті життя в Ірпені. Місце, де комфорт зустрічає сучасність, а ваша мрія про ідеальне житло стає реальністю. GL Club – це новобудова з сучасними майданчиками для малечі, затишні зелені зони для відпочинку, а також зручні паркінги та електрозарядки для вашого автомобіля. Це місце, де приємно жити кожному. Обирайте на сайті квартири площею від 20 до 63 квадратних метрів. Це оптимальне поєднання сучасного дизайну та функціональності. Ідеальне розташування поблизу центру Ірпеня, зручний доступ до шкіл, садочків та всіх необхідних інфраструктурних об'єктів зроблять ваше життя ще комфортнішим. І найголовніше – доступна ціна та розстрочка, що дозволяє вам придбати квартиру і зробити ремонт. Поспішайте, здача в експлуатацію вже в цьому році. Живи комфортно, живи щасливо!